Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. З 1 лютого 2023 року в Міністерстві оборони України змінюють підхід до нарахування додаткової грошової винагороди тиловим підрозділам та військовослужбовцям, які перебувають поза зоною бойових дій, а розмір додаткової грошової винагороди військовим, які беруть безпосередню участь у бойових діях, не змінюється. Як зазначають в міністерстві, виплати напряму будуть залежати від районів перебування військовослужбовців, складності і специфіки бойових чи спеціальних завдань, які вони виконують. Порядок виплат, хочу нагадати, змінюється з 1 лютого 2023 року. Йдеться про застосування нового підходу до виплати 30 та 100 тисяч гривень, які були запроваджені Кабінетом міністрів України в тому, що в 2022 році, в лютому. Бойові виплати у 100 тисяч гривень на місяць будуть збережені українським бійцям, які воюють на передньому краї. Те ж саме стосується сімей полонених та зниклих безвісти, виплати винагороди у розмірі 100 тисяч гривень для них так само збережуться. Анонсовані зміни торкнуться винятково військовослужбовців та співробітників системи Міністерства внутрішніх справ, які перебувають поза зоною бойових дій у різних регіонах України, строковиків і курсантів вищих військових навчальних закладів, офіцерів управлінь і штабів, а також деяких інших категорій. Також хочу нагадати, що з 1 лютого 2023 року військовослужбовцям та членам їхніх сімей будуть збільшені розміри щомісячного грошового забезпечення без додаткової винагороди, щоб мінімальний його рівень для Збройних сил України, Національної гвардії та Державної прикордонної служби України становив не менше ніж 20 тисяч 100 гривень, а для осіб рядового і начальницького складу Державної служби України з надзвичайних ситуацій та поліцейських Національної поліції України на рівні не менше ніж 17 тисяч гривень. Також хочу нагадати, що зовсім недавно у Верховній Раді внесли проект закону, згідно з яким демобілізованим військовослужбовцям пропонують надавати відпочинок тривалістю 60 робочих днів з виплатою двомісячного грошового забезпечення за рахунок державного бюджету. От такі новини стосовно нового порядку нарахування грошової винагороди нашим захисникам. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.